Ви думали, на цьому все закінчилось? Тільки я добиваю одну, як вилізає наступна. Попередження, в відео будуть мати та гучні крики. Ще банші! Я, короче, походу на індійському цвинтарі поселився. В маестро також були проблеми, але не з банші. З банші вони були тільки в мене. Обережно, буде гучно. Як ви можете зрозуміти по цих криках, не тільки зі мною відбувалися страшні речі. Ну і по повідомленню в чаті можна зрозуміти, що цю зустріч він не пережив. Веселі зустрічі відбуваються не тільки в мене, а все виною мод. Люканітес Мобс. Хочете страждати разом зі своїми друзями? Поставте цей мод. По моїх підрахунках я зустрів вже 4 банші і 7 смертей. Вирішив я повидаляти точки попередніх смертей. Одна точка на вулиці, коли я все-таки встиг вибігти, і 6 всередині. І ні, це все відбулось не в якомусь данжі, а в моїй власній хобітській норі. І якщо чесно, аж страшно було туди повертатись. Якщо так подумати, краще б я тоді звідти переселився. Але я ж впертий, тому я вирішив боротися за свою нору. Маестро знов когось зустрів.
Ух ти, диви! Я по меду, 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 меду.
Буде знову гучно.
Сука, сука.
Геонач знов! Я дуже хочу знати, хто такий Геонач.
Ти знаєш, він є всюди.
І я таки потім знав. Краще б я цього не знав. 7 раз монстри мене вже принизили, а значить час дивитись квести і розвиватись, ну хоч до якоїсь броні. Коротко описую, як мене принижували моби. Банші тебе тупо хапає, короче, і таскає по всій твоїй хаті. Це, якщо щось, ви можете побачити в попередньому відео. Я не знаю за що, ну короче, ти навіть не можеш нічого зробити. Ти просто як почали таскати за волосся по твоїй хаті, так ти і таскаєшся там. Це вже більше похоже на якусь психологічну травму. Заліз я в хобітську нору, і що я там побачив? Падла, в мене, короче, під базою банші спавняться десь. Там, короче, я кажу, я, походу, на індійському цвинтарі поселився, знов прилетіла курва. Вони спавняться в мене прямо під базою. Це вже п'яте. Та то не серйозно, кажу, в мене тупо під базою спавняться банші. Ви думаєте, я після цього взяв і переселився? Ні, та ви що? Через таку дрібницю. Це ж всього лише монстри, які літають через стіни і б'ють тебе. А, ну і ще спавняться в мене під базою. Не знаю чому, але їхній хп-бар видно через стіни. Можливо, це якийсь конфлікт модів або ще щось таке. Ну це ж доставлений мод, а не той, що був в збірці. Але як на мене, це не критично. Це вже яка там шоста, і це я ще навіть небагато часу провів на своїй базі. Здається мені, що їм приглянулась хобітська нора, яку я побудував. Ну як побудував? Поставив готову за допомогою мода Prefabs. Якщо чесно, в цій збірці я планував зробити житло більше підземним Щось типу як королівства дварфів, ну не настільки, звісно, велике, але з такими сусідами я не думаю, що у мене це вийде. І такі сусіди тільки в мене. <laughs> Мені поясніть, що за дрянь, що там банші вилазять на мою базу. Маестро був дуже задоволений таким моїм сусідством, аж трохи хрюкнув.
Перша зборка, в якій, походу, ці пізділей перший раз дали.
Не вирізав я цей момент, щоб трішки йому помститися, ну це звісно, якщо він буде дивитись це відео. Так що тсс, нікому не кажіть. Кажу чесно, в мене, мабуть, була б така ж сама реакція, якби з банші не повезло йому. Тільки я б сміявся ще більше. Мій сміх ви ще десь почуєте в майбутньому. Той, що зловтішний. Тим часом я трішки прогресую по квестах, скрафтив якийсь молоток. Так сказав квест, значить так має бути. Дальше пішла кам'яна кирка, це звісно при тому, що я вже десь надибав собі залізну. Але потрібно плавно йти по квестах, щоб відкрити наступні квести. Ця збірка вважається досить експертною, тому крафти тут поміняні і, я б сказав, досить важкі. Більшість модів стали між собою пов'язані, тому не можна просто перестрибнути до сразу якогось високотехнологічного моду. І я вважаю, що це досить правильно, якщо ви не хочете самі шукати собі заняття в збірці, яку ви скачали. В експертних збірках ти якось більше відчуваєш свій прогрес, тому що ти йдеш по всьому дуже поступово. В звичайних збірках за якусь годину ти можеш скрафтити майже всі прилади з якогось моду, а тут тобі прийдеться над цим дуже постаратися. Щоб ускладнити собі збірку, ми й доставили цих дуже жорстких мобів. Всіх їх я бачив перший раз. Це банші, ви ж не спавнитесь в мене тут. Може, в мене просто база з якогось матеріалу, на який банші спавняться? Потрохи і в мене починають з'являтися теорії, чому ж вони спавняться саме в мене. Можливо, це доски з темного дуба, з якого зроблена моя база. Може, в цього дуба тут якісь магічні властивості, чи просто в мобів спаун на ньому. Причину я все-таки дізнаюсь.
Да.
Тим часом я вирішив покопати.
Блять.
Да вже пиздіть. Тоді я ще не знав, що зустріти скелета – це досить рідкісне явище. Адже він такий звичайний, простенький, слабенький, не пробує відгризти тобі обличчя, як все, що ти зустрічаєш. Невеличкий флешбек. Я дуже хочу знати, хто такий Геонач.
Ти знаєш, він є всюди.
Це ж та сама зборка, що я.
Ні, я кажу, блять. А Геонач пиздить.
Тепер зрозумів, хто такий Геонач?
Угу. Тепер зрозумів.
Ти зрозумів особливо, чи ще не повністю?
Та поняв.
Мене, блядь, риба їсть! Бля, це риба.
<laughs> Там...
Вона ще вистрибне
Сука!
і на цей подивиться.
Мені здається, мало бути наоборот, мав ти рибу їсти, а не риба тебе.
Вона... Єбать, я більше в озеро не піду ніколи.
З Геоначем познайомились. В майбутньому ми будемо його просто називати Геонах. На мене Геонач щось навісив, я стрибати не можу. Досить неприємний ефект. Почав я сортувати свій шахтарський сундук. Як до мене навідався новий гість, я б сказав, досить неприємний гість. Ну, мені його візит не сподобався. На мене іфрит напав. Плюнув мені в обличчя вогнем, але мені вдалося його перемогти. Просто пощастило. І на диво, я навіть не догорів після цього. Факелів в мене не було, так що в шахті для мене занадто темно. А, я поняв, тут пише, короче, що занадто темно. Здається, ви зараз будете схавані. Це якщо перекласти своїми словами. Дуже схоже на пряму погрозу. Випробовувати вдачу я не став.
А то ти в єноті живеш тому? Як то воно називається?
Єноть.
Там, де хобіти єнотять.
Єноть.
А ви знали, що хобіти живуть в єнотах? Я, мабуть, трішки неправильний хобіт, тому що живу не в єноті. Та й не хобіт я. Ну, а якщо чесно, це в нас інколи бувають просто такі дивні жарти. Але в дивних жартах є і свої плюси. Мене, звісно, просили робити подовші відоси, але такий монтаж, він займає досить багато часу. Ну, скоріше не монтаж, а нарізка та озвучка. Зараз я, в принципі, стараюсь випускати хоч по одному відосі в день, щоб наповнити YouTube канал. Щоб YouTube почав мене бачити і почав підкидати мені трохи переглядів. Звісно, якщо в мене буде достатньо часу, я буду старатись робити подовші відоси. Всім дякую за перегляд, а завтра буде продовження.